Із 54 населених пунктів Білопільської громади понад 20 межують із Росією. Російські снаряди влучають у приватні будинки, школи, дитячі садочки, заклади культури, вбивають та руйнують життя. Приміром, такий вигляд мала школа в селі Іскрисківщина до повномасштабного вторгнення. У ній Оксана Бихова пропрацювала 25 років. Після реорганізації навчального закладу жінка перейшла до місцевого професійного училища. Влітку 2022 року обидва навчальні заклади потрапили під російські обстріли.
Наскільки я любила цю школу, яку виплекала, де я знала кожен куточок, де вкладено дуже багато енергії, дуже багато сил, здоров'я, бажання. Від Іскрисківщини до кордону близько 2 кілометрів.
Ну, тобто майже...
Це майже близько, це дуже близько. Свого часу молодь села Тьоткіно пішки ходили на навчання в село Іскрисківщину в училище. Тобто дуже багато молоді, які навчалися, вони були саме вихідцями із сусідньої держави.
У липні 2022 року пані Оксана разом із родиною переїхала до Білопілля, адже село продовжують обстрілювати. Білопільське професійне училище, де нині працює Оксана Бихова, також пошкоджене внаслідок російських обстрілів у березні цього року. Однак попри це тут очікують 250 нових учнів.
Ось, бачите, поруч ось школа, в яку пряме попадання авіабомби було, руйнування, працівник загинув. У нас в корпусі, там, не готов сказати, зараз до кінця, щось 90 з чим-то дверей, ну і практично всі вікна. У нас ще є відокремлене відділення в Хотіні.
Угу.
І так, те, що було в Іскрисківщині, зрозуміло, там руйнування здоров'я та і навчання. Ми переїжджаємо потихеньку в Білопілля.
Повністю матеріальну базу перевезли.
Повністю перевозимо матеріальну базу сюди.
7 кілометрів – приблизно така відстань від міста Білопілля на Сумщині до російського кордону. За моїми плечима, приміром, наслідки ворожої атаки шахедами центру міста у ніч на 11 червня. У цій зруйнованій будівлі знаходилось приміщення їдальні місцевої гімназії. Їдальня була однією з найкращих у громаді, говорить директорка місцевої гімназії Вікторія Цюбка. Нині приміщення не підлягає відновленню.
До цього були вибухові хвилі, були приліти по території нашого закладу. Майже не залишилось цілих вікон у нас в наших приміщеннях. Ми вже знаємо, де САУ, де гради.
Ну, розрізняємо, в яку частину прикордоння потрапляють снаряди.
Із 11 червня сили РФ чи не щодня атакують Білопілля з артилерії та шахедами. Переважна більшість влучань у центральній частині міста.
Я виходжу, жінці я говорю, так, збирайся, сумочка з документами. Все, я виходжу, я слухаю. А летить, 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 летить по звуку, я слухаю, як пролітає. Кажу, далі, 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 далі летить, стій тут. Чи що впаде? В принципі, живемо одним днем. Сьогодні нормально, значить, завтра, дай Бог, теж буде. Всі люди на огородах, посаджена картопля, буряк, морква, все, всі огірки, помідори, всі працюють, вирощують.
Це наша дорога. Жизні ми її називаємо, це та дорога, якою раніше росіяни приїжджали до нас купляти горілку, торти і конфети. От, а тепер присилають звідти зовсім не ті подарунки. Бо з цього місця вже видно Росію фактично. Коли немає листя на деревах, ми бачимо їхній завод, бачимо їхню вишку. І, власне, звідси у нас тут по прямому десь 7 кілометрів. Це вулиця Олександра Леся, наша, названа на честь нашого найвідомішого земляка. І от таким чином виглядає сьогодні житловий квартал, забудова, де розташовані приватні помешкання людей, які тут жили. Це в ніч з 23 на 24 березня, коли був найбільший авіаудар по Білопіллю, коли було скинуто 8 авіаційних бомб. Дивіться, от розбита хата, але пополений квітник. Ну, люди намагаються все одно жити, виживати.
Протяжність кордону Білопільської громади з Росією становить близько 40 кілометрів. Прикордонні населені пункти майже щодня піддаються ворожим обстрілам.
Інколи бувають хвилини відчаю, хвилини такого, ну, коли вже втрачаєш оптимізм, вже ну, руки опускаються. Буває інколи. І то думаєш про те, що є люди, яким набагато гірше сьогодні. Я так собі з самих перших днів дала таку обіцянку з перших днів війни, що я наплачусь тільки тоді, коли буде перемога.